Ще задовго до Великодня працівники Калуської міської поліклініки причепурили свою територію. Позбирали папірці, целофанові кульки, занесені сюди вітром, підмели дрібні гілочки з дерев. Кожен відвідувач поліклініки обов'язково звертає увагу на рівненькі рядочки нарцисів на охайних клумбах. Проте, якщо виглянути з вікна медичної установи на вулицю Богдана Хмельницького, то на фоні чистоти та порядку відкривається зовсім неприглядна картина. Територія поліклініки межує із автобусною зупинкою і рядом кіосків. Саме за цими кіосками у потаємному закапелку назбиралися купи побутового сміття, картонні коробки з-під товарів, биті пляшки та пластикова тара. За словами головного лікаря Калуської міської поліклініки Михайла Гаврилишина, таке непривабливе видовище і лікарі, і пацієнти змушені спостерігати практично щодня.
Колектив міської поліклініки слідкує за чистотою і зовнішнім виглядом на території поліклініки, старається надати йому такого естетичного вигляду, привабливого для людей, і докладає максимум зусиль для підтримання порядку. Но з року в рік підприємці, які ведуть підприємницьку діяльність біля поліклініки, не прибирають територію ніколи, ні до свят, ні після свят. На наші зауваження не реагують. Власники цих промислових точок не появляються. Зверталися ми і в управління житлово-комунального господарства з даної проблеми. Я хочу через наше міське телебачення звернутися до всіх міських служб, від яких залежить ведення підприємницької діяльності і від яких залежить все-таки дотримання чистоти і гігієнічних норм в нашому місті. Допоможіть розібратися і покласти край цьому безладу, що тут є. Використовують як сміттєзвалище, як туалет серед білого дня. Ну це просто неприпустимо.
Як не прикро, але такі несанкціоновані сміттєзвалища зустрічаються у місті досить часто, особливо в місцях масової торгівлі. Підприємці, кому належать торгові кіоски, зазвичай питанням підтримання чистоти на прилеглих територіях особливо не переймаються. Хочеться вірити, що після цього сюжету у когось з них прокинеться сумління і місто стане чистішим та привітнішим. І не лише на Великдень.